Е, не запускається такий компресор, як Forte, звичайний. Що зробив? Буває, включаєш його, і ось як ото він. І не хоче. Ну, зараз він запускається, бо проробив. А так він е, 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 і все. Коли накачаний, щоб не стравлювати, не займатися цією всією ерундою, виводиться ще один, це на сорок мікрофарад. Давай фокусируйся. Це на сорок мікрофарад. Звичайний. Як тебе зафоткати? C B B шістдесят. сорок мікрофарад, обикновений робочий конденсатор. Я його через кнопку вивів, включення, відключення. Е, і виходить, для чого через кнопку? Бо якщо буде постійно він працювати, або поставити, к примеру, там стоїть тридцять п'ятий, е, поставити мощніший, там п'ятдесятий зразу, е, може дати нагрузку на двигатель, попалити обмотку. Щоб у нас такого не було, ми щелк. І відключили. Все. Без ніяких цих, потім він прогрівається і вже буде сам запускатися. Ось і вся премудрість. Так що, ну то есть чутно. О, ось ви. По цьому включаємо. Зразу паралельно. Підключається обикновенно. Два проводочка, там ви побачите, вони виходять підсоєднені е, від робочого конденсатора, який у вас є, вони підсоєднені два проводочки до фішки. Просто ці два так же само до них підключаєте, не врізайте з проводочок, а тако паралельно. Тобто сюди, грубо говоря, як іде два провода, ой, два, два контакта, ноль і маса, те саме воно підключається. І все, і пішло. Я хотів робити віддільну переносочку, думаю, для чого я буду довбати мозок, якщо можна тако зробити. На стяжки закріпив, держиться все красиво. Все чітко. Бо багато хто робить тут клапани, якісь там ВЦО, ну то все. Я вважаю, ерунда. Є пускові конденсатори, стоїть гривень сто двадцять, раз, два і все готово. Це зайняло мене десь минут п'ятнадцять. Єдине, що термоусадочку все візьміть, щоб нормально, красивенько було. Отак.